Доброго ранку. Починаю свій похід по грибочки в таку якусь дивну погоду. Деколи сонце вийде, деколи дощ попадає. І зараз для мене сама найважча частина, тому що треба йти аж туди наверх, на сам верх. Ой, от би на тому підйомнику швидко піднятися і не треба було йти. Ну, вже є як є. Подивлюся, що там на тих місцях. Там трохи походжу. Сильних надій нема, тому що, в принципі, вже трошки почало холодати. Не сильно зараз є грибочків, але сподіваюся, що хоча б щось знайду і все, що знайду, вам покажу. Тому іду. Цей підйом вражає просто настільки, що вже на половині дороги ото є сто тисяч раз хочеться сказати ні. Я наверх не піду. Але отак невеличкими кроками. По чуть-чуть, по чуть-чуть. І от я вже майже на вершині. Краса лісу неймовірна. От такі вже починають жовтіти дерева. Краса. От. Нею я з вами поділюся. А далі сподіваюся, що я поділюся з вами ще й грибочками. Ідемо. Так, почався дощ. Я вже підходжу до тих місць, де я знаю, що щось теоретично могло би бути, але по дорозі знайшов пару лисичок. Я таки хочу собі їх насушити хоча б один кульочок, тому я їх о, тут ціла родинка. Оп, оп. Так, тут мені треба ніж, щоб допомогти. Воно. Опа.
О, які файні. Тут і ще десь там бачу. Там є. Буду їх збирати. Надії на грибочки падають, тому що от якраз я вже підходив під ті місця, де буду їх шукати. Зустрів грибника. Грибник каже, що він все обійшов, показав десь пару грибочків, що він знайшов. От, і думаю, що в принципі небагато я знайду, але я радий, що назбирав уже трошки собі лисичок на тому місці. Зараз ще, може, ще щось знайду і відпочину в лісі. Дощик ледь накрапає, ну, сподіваюся, що він буде не сильний і недовго. Так що таке. Пробую щось знайти. Ще пару невеликих лисичок. От. Там от. Там, тут. Так що якщо не білі, то хоча б таких не збираю. Я не вірю. Я, напевно, десь годину ходжу по лісу, вже так руки змерзли, що капець. Дощ падає, холодно. І ще й жодного грибочка. І тут на кінець-то хоч один, хоч один білий грибочок я таки знайшов. Один одиньошенький. Хоча б один. Ось і другий грибочок. Я вже думав, що треба збиратися йти, але цей дуже красивий і надихає на те, що далеко не все так зле. От такий файний, великий. От такий грибочок. Так що уже не з пустими руками. Так, закінчую я цей похід. Назвати його вдалим в плані грибів я не можу, тому що назбирав дуже мало. Можна сказати, взагалі нічого не назбирав. Але зато перейшовся, і я дуже радий, що зараз тут уже принаймні немає. А от ще білячка знайшов.
Тільки от ще один грибочок я зараз вам покажу. От, от тут такий. Опа. От такий грибочок. Так от. Це, напевно, вже точно останній. Я як піднімався сюди, то йшли люди, казали, що от вони би хотіли піднятися в гори, щоб хоча б три гриба знайти. І от, по суті, мене настигла їхня доля. Я піднявся і зібрав три гриба. Я собі деколи приговорюю таку жартівливу думку, що для того, щоб знайти гриба, то треба думати як гриб. От, і зараз я впевнений, що всі гриби думають: холодно, дощ, ну його нафіг, цей ліс, треба спускатися десь нижче або перебиратися ще десь в якісь краї потепліше. От. І я сюди виходжу на дорогу. От, в принципі, звідси вже буду йти. Дякую вам за перегляд. Сподіваюся, що у вас грибів більше. Тих, хто збирає, тих, хто не збирає, а дивиться, що їм було цікаво і принаймні може весело. А так, дякую всім і слава Україні!